Усім привіт! Сьогодні готую ось такий неймовірно апетитний та смачний рулет з курячого філе з твердим сиром та горіхами. Для приготування нам потрібно три курячих філе. Кожне філе розрізаємо ось так на дві частинки, але не повністю. Далі м'ясо відбиваємо з обох сторін. Тепер м'ясо викладаємо на фольгу. І ще трішки відбиваємо, тим самим його поєднуємо в один єдиний пласт. Далі солимо за смаком, перчимо, додаємо приправу до курки. Розподіляємо спеції та натираємо твердий сир. Додаємо подрібнену зелень петрушки. Зверху посипаємо подрібненими грецькими горіхами. І далі загортаємо в рулет. Добре закриваємо фольгу по краям рулету. Далі загортаємо рулет іще в один лист фольги. Відправляємо в духовку розігріту на двісті градусів, запікаємо сорок п'ять хвилин. Через сорок п'ять хвилин дістаємо рулет і ось так відкриваємо фольгу.
Поєднуємо мед, соєвий соус, куркуму, добре перемішуємо та змащуємо повністю весь рулет. І знову відправляємо рулет в духовку на хвилин п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин дістаємо рулет та залишаємо до повного охолодження. Бажано залишити на ніч в холодильнику. Ось такий рулет виходить. Він дуже гарно тримає форму та легко нарізається. Обов'язково приготуйте такий смачний, апетитний домашній рулет, і ви не пожалкуєте. А кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю приємного апетиту!